З настанням спекотної погоди і коли температура повітря значно підвищується, виникає загроза випадків загибелі людей на водних об'єктах. Так як наше місто, у нас водойми поблизу немає як такої, то переважна більшість людей, які відпочивають, їдуть або на Біле озеро, або на кар'єр в Сопачів. Ну, якщо Біле озеро – це водойма, яка охороняється, і там є рятувальний пост, і людям можуть надати в разі виникнення якоїсь необхідності або потрапляння в біду допомогу рятувальна служба, яка там знаходиться, то кар'єр Сопачів – це так якби дика водойма, яка не обладнана ніякими не рятувальними постами, які би були обладнані спеціальними там чи човнами, чи люди з жилетами, які могли би надати допомогу при утопленні. Хотів би звернутися в першу чергу до людей, які перебувають на водних об'єктах. Не потрібно насамперед залазити в воду, не знаючи її властивостей і місця саме рельєфу дна. Тобто в незнайомих водоймах купатися заборонено. І, звичайно, купатися заборонено в водоймах, які не обладнані спеціальними от аварійно-рятувальними службами або немає місць для відпочинку. Так як в нас в Кузнецовську також не визначено, наш місцевий пляж не є визначеним для купання. І там також заборонено купатися. Забороняється в водойму заходити в нетверезому стані або ну, під дією якихось незрозумілих речовин, тому що багато людей купаються саме в стані алкогольного сп'яніння, і це призводить до загибелі. З початку року на водоймах області загинуло вже 32 людини. Звичайно, це досить великий показник. Наші працівники проводять роз'яснювальну роботу як і по місту, так і з виїздом на Біле озеро та кар'єр Сопачів, щоб запобігти і уникнути от загибелі людей на водних об'єктах. Також увагу потрібно приділяти дітям, оскільки іноді дорослі, самі відпочиваючи там на березі водойм, трошки увага їхня послаблюється і діти залишаються на самоті, що може призвести до їхнього десь там потрапляння в водойми, яка має рельєф незрозумілий, там з порушеннями, чи, можливо, там є ями, чи б'ють джерела, і це призводить до того, що людина, ще й дитина, потрапляє в водяну пастку. Перша медична допомога при утопленні: потрібно повідомити в першу чергу потопаючого, що він не сам і йому буде надана допомога. Потім підпливти, обхватом ззаді захопити і витягнути на берег і відповідно надати перші реанімаційні заходи, якщо вона цього потребує. Ну і викликати бригаду швидкої медичної допомоги.